Сімдесят дев'ять. Як, ну, скажи мені, військовий збір на якому рахунку обліковується бігом?
Три, чотири.
Правильно. шість, два, шість, чотири, два. Фу, да. Правильно.
Это мухи.
Ні, це не мухи. Це військовий збір.
Да. Да.
Да. Ясно тобі?
Да.
Ну, що тобі ясно?
Х.
На якому рахунку обліковується е, військовий збір?
Три. Не знаю.
Я ж тільки що тобі казала. шість чотири два. Що тобі тут непонятного? М?
Я работала.
Ти пор... все вже? На... Напрацювалася? Все, підеш спать?
Нет.
А що ти підеш робити?
Ты тут.
Ні, ти або працюєш зараз зі мною, або йдеш спать.
Хочу бать.
Будеш працювати? Ну, працюй.